У тиші гаснуть голоси, між нами прірви, не мости. Твій образ виріс темноти, а мій з уламків висоти. Думки, як крила без небес, шукаю сенс, натомість лиш між світлом спокій, тінню страх, і я розбитий в двох світах, розщеплений на білі крик, на ближній дотик і відтик. Ти наче світло в глибині, що б'є, та все ж горить мені. Тінь світла, шрам на голосі, живу в розриві голосів. Я зламався вже колись, щоб знову стати в повний зріст. Твій погляд попіл на воді, мої думки в чужій ході. Здається, тиша щось несе, та не мені, не про все. Я йду між блискавок і хвиль, мій шлях, мов сповідь без могил. Це місто спить, а я не зміг, у ньому зник, у ньому звик. І навіть якщо все не так, я зцілю кожен власний знак. У променях чи у пітьмі ти залишаєшся в мені, розщеплений, як грім мені, мов блискавка на рівні дні. Тінь світла тягне, мов струна, та з неї виткана весна. Я вирваний з мовчання снів, між правдою і сотнею слів, і навіть темряві без дна я є і я твоя весна.